Діянь святих апостолів читання.
Будьмо уважні.
В тих днях, як апостоли йшли на молитву, зустріла нас одна служниця, що мала духа віщуна, і віщуванням справляла панам своїм великий заробіток. Ідучи слідом за Павлом і за нами, вона кричала: ці люди слуги Всевишнього Бога, які звіщають вам путь спасіння. Чимало днів вона таке робила. Набридло це Павлові, і, обернувшися, він сказав до духа: велю тобі ім'ям Ісуса Христа, вийди з неї. І в ту ж мить він вийшов. Побачивши її пани, що їхня надія на заробіток пропала, схопили Павла й Силу і потягли на майдан до влади. Привівши ж їх до воєвод, сказали: ці люди колотять наше місто, це юдеї. Вони навчають звичаїв, яких нам, римлянам, не дозволено ні приймати, ні виконувати. І натовп накинувся на них разом, і воєводи, здерши з них одежу, веліли їх бити різками. Завдавши їм чимало ран, кинули їх у в'язницю, наказавши тюремникові пильно стерегти їх. Той, одержавши такий наказ, вкинув їх до самої середини у в'язницю і забив їх ноги у колоди. Павло та Сила опівночі молилися і співали Богу, і в'язні слухали їх. Раптом зчинився землетрус великий, так що підвалини в'язниці затряслися. Зненацька відчинилися всі двері, і кайдани з них всіх спали. Як же прокинувся тюремник і побачив відчинені темничні двері, витяг меч і хотів себе вбити, гадаючи, що в'язні повтікали. Тут Павло скрикнув сильним голосом, кажучи: не завдавай собі ніякого лиха, бо ми всі тут. Попросивши світла, тюремник ускочив до в'язниці і, тремтячи, кинувшись у ноги Павлові та Силі, і, вивівши їх звідти, мовив: панове, що мені робити, щоб спастися? Ті відповіли: віруй у Господа Ісуса, і спасешся ти й дім твій. І вони звістили слово Господнє йому і всім, що були в його домі. Узявши їх тієї години вночі, він обмив їхні рани і охрестився з усіма своїми. Як же запровадив їх до себе в господу, накрив стіл і веселився з усім домом, який увірував у Бога.
Браття, Бог, який сказав, нехай із темряви світло засяє, освітлив серця наші, щоб у них сяяло знання Божої слави, що на лиці Ісуса Христа. Ми маємо цей скарб у глиняних посудинах, щоб було видно, що велич сили є від Бога, не від нас. Нас тиснуть звідусіль, але ми не пригноблені. Ми в труднощах, та ми не втрачаємо надії. Нас гонять, та ми не покинуті. Ми повалені та не погублені. Увесь час носимо в тілі смерть Ісуса, щоб і життя Ісуса в нашому житті було явним. Нас бо весь час живими віддають на смерть задля Ісуса, щоб і життя Ісуса було явним у нашому смертнім тілі. І так смерть діє в нас, а життя у вас. Та маючи той самий дух віри, про який написано, я вірував, тому й говорив, і ми віруємо, тому й говоримо, бо знаємо, що той, хто воскресив Господа Ісуса, воскресить і нас з Ісусом і поставить з вами побіч себе, бо все це ради вас, щоб благодать, множачись через багатьох, збагатила дяку на славу Богу.
Книгу Тобі приносимо, Христе Боже, приємний запах духовний святим жертви. Дар Пресвятого Твого Духа, благородну платію і Аня з душею помер,
Алілуя, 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 алілуя.
і в раю з розбойників, і нам престолі наших Христе, молимось Отця і Духа, все на полячення, всіх померлих душ,
Споглянь на мене і помилуй мене, стопи мої направ на слово по слову Твоєму.
і милости Твої помножити щедроти чисто беззаконня.
Алілуя, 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 алілуя.
Світло засіяло праведникові і правих серцем веселість, істина з землі воссіяла, і правда з небес прихилилася.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє миру всім.
І духові Твоєму.
Від Івана святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Одного разу, проходячи, Ісус побачив чоловіка сліпого зроду. Спитали його учні: учителю, хто зрішив, він чи батьки його, що він сліпим родився? Відповів Ісус: ні він не зрішив, ні батьки його, але щоб діла Божі виявилися на ньому. Поки дня я мушу робити діла того, хто послав мене, бо ніч надходить, за якою ніхто не зможе діяти. Поки я у світі, я світло світу. Сказавши це, плюнув на землю, зробив грязь із слини і помазав грязю очі сліпому, і сказав до нього: іди вмийся в Силоамській купелі, що в перекладі означає посланий. І пішов той, умився і вернувся зрячим. Сусіди ж і ті, що бачили його раніше сліпим, говорили: чи це не той чоловік, що все, все, все сидів і жебрав? А одні казали, то він, а інші ні, але подібний до нього. Він же каже: це я. І спитали його, як прозріли твої очі? А він відповів: чоловік, що зветься Ісус, зробив грязь, помастив мені очі і сказав: піди до Силоаму і вмийся. І пішов я, вмився і прозрів. А вони його спитали, де він? Той каже: не знаю. <coughs> І ведуть того, що був сліпий, до фарисеїв. Була ж субота, коли Ісус зробив грязь і відкрив очі сліп йому. З фарисеї спитали його, як прозрів він, а він сказав їм: він поклав мені на очі грязь, і я вмився і бачу. А деякі з фарисеїв казали: цей чоловік не від Бога, бо не шанує суботи. А інші мовили: чи може грішний чоловік такі чуда творити? І виникла серед них незгода. І знову кажуть сліпому: тож ти, ти ж що кажеш про того, хто відкрив тобі очі? А той відповів: він пророк. Однак юдеї не вірили, що він був сліпий і прозрів, аж поки не покликали батьків того прозрілого і спитали їх: чи то ваш син, про якого кажете, що він сліпим родився? Як же воно, що він тепер бачить? Батьки його у відповідь сказали: знаємо, що то наш син, і що сліпим родився, а як він тепер бачить, не знаємо, і хто відкрив йому очі, не знаємо. Спитайте його, він дорослий, і сам скаже про себе. Так казали його батьки, бо боялися юдеїв. Юдеї бо вже були змовилися, щоб виключити з синагоги кожного, хто його визнаватиме Христом. Тому батьки його сказали: він дорослий, його спитайте. І вони поклали Покликали вдруге чоловіка, що був сліпий, і кажуть йому: віддай славу Богу, ми знаємо, що той чоловік грішник. Озвався той: чи він грішник, не знаю, знаю одне, я був сліпий і тепер бачу. А вони йому казали: що він тобі зробив, як він відкрив тобі очі? А той відповів: я вже сказав вам, і ви чули, і що іще хочете чути? Чи не хочете, що й ви його учнями стати? А ті з лайкою накинулись на нього і казали: то ти його учень, ми учні Мойсея, ми знаємо, що до Мойсея промовляв Бог, а цього не знаємо, звідки він. У відповідь чоловік сказав їм: тож воно й дивно, що ви не знаєте, звідки він, а він відкрив мені очі. Знаємо, що Бог не слухає грішників, а хто богобоязливий і чинить його волю, того він слухає. Одвіку не чувано, щоб хто відкрив очі сліпому зроду, і якби він не був від Бога, не міг би був зробити нічого. А ті у відповідь йому сказали: ти весь у гріхах родився і нас навчаєш. І прогнали його геть. Довідався Ісус, що вони геть його прогнали, і, зустрівши його, сказав до нього: віруєш у Сина чоловічого? А той відповів: а хто він, Господи, щоб я вірував в нього? Сказав йому Ісус: і ти бачив його, і той, хто говорить з тобою, це він. Тоді той сказав: вірую, Господи, і поклонився йому.